Всім доброго дня. Вчора зібрав цибулю, вірніше викопав, зібрав у кучу. Покажу, там я відео окремо знімав. А сьогодні я займаюся підготовкою до висадки огірків. Показую, що у мене, що мені для цього треба. Вооружився таким от домофлоровським е, торф'яним субстратом. Отакими ночвами насипаю в ночви, бризкаю водою, перетираю, е, розтираю, щоб грудок не було, і зволожую сам торф. Отакі от сорокові касети порізані напополам. Для чого? Для того, щоб не рвались, тому що тріскаються і портяться. А так може якийсь іще сезон послужить. І саме цікаве, що я буду сіяти. А сіяти я буду отакий от огірочок Касіус. Дуже хвалили, рекомендували, взяв на пробу сто штук. І остальне буду сіяти всіми любиму Ілонару. Ну, у нас всього їх має бути там порядка шестисот кущів, тому сто на пробу і Ілонара. Якщо вам сподобалось таке відео, сподобались ті сорти і все те, чим я займаюсь, будь ласка, підпишіться на мою сторіночку і ставте лайки і коментуйте. Всім всього найкращого. Дякую.